Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал. Обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним.
Так, новинка в SiNSAY. Гляньте, це все, що стосується пляжу. Ось така, такий сарафан, точніше, повністю прозорий. Гляньте, Sex on the beach. Я б так сказала, <laughs> якщо ви його вдягнете поверх вашого купальника бікіні, наприклад, це така міні, виходить, що міні така сукень, сукенка, повністю прозора, класна така, ніби в'язана, плетена крючком. Так, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Потім є ось такі, вау, це просто, гляньте, це навіть просто на вулицю можна вдягати на поверх білої якоїсь, наприклад, майки-алкоголічки із джинсами, наприклад. Дивіться, яка класна, що така широка, що це за розмір? Це L, ну щось вона дуже заширока, гляньте, виріз це на спині, виходить, що це перед, то зад. Класна така, і розрізи по обидва боки йдуть з обох сторін. Супер, це теж або на пляж, або в місто. Вибирайте. Коштує чотириста п'ятдесят дев'ять, така ж сама. І ось ці, власне, сітчаті такі теж, але це міні. Можна поверх ось такого купальника, наприклад, дивіться, червоного. Ну ні. На червоне мені не подобається. Білий, чорний купальник під спід піде. Так, або ж ось такі ще є сітки. Сітки, накидки, да, такі накидки з китицями. Це щось нагадує, як раніше подушки на ліжку накривали, ну, настроювали такий гору з подушок і покривали ось такою штукою. Так, мереживо. Тут ідуть бахрома йде внизу. Що це тут у нас іще розмір? Ні, ціна, а, і чорні такі є. Ну, таке типу халатик такий одягається, да, так, руки продіваються тут. І коштує ця ж... А, і зав'язується попереду. І коштує ця штуковина. А вони ще що, цін не причепили йому, да? Да, немає цін. Можливо, двісті дев'ятнадцять, може. А ось і чорні купальники. Так, і поверх чорного купальника вдягається така, така штука. Да, попереду зав'язується, дивіться, ну класно. Купальники чорні. Так, верх сто п'ятдесят дев'ять, а низ сто сорок дев'ять, будь ласка, бікіні.
Так, такі я вже бачила. Це парео. Я надіюсь, правильно я згадала, як ця штука називається. Парео білі і чорні. Давайте роздивимося якось нормально. Ось така вона. А, ну, по-іншому можна сказати, спідничка з запахом. Ось такі йдуть зав'язочки, рюша. Це, я думаю, що це поліестер. Коштує така штука двісті шістдесят дев'ять. Ну і чорні, дивіться. Чорні. О Боже, зараз все попадає. Так, витягла чорну для вас показати. Чорне парео таке, двісті шістдесят дев'ять гривень, ел ікс ель. Теж тут зав'язується, буде у вас збоку зав'язуватися на бедрах чи на талії. Ну, мені подобається найбільше. Це м, занадто для мене таке якесь провокаційне, <laughs> якесь чесне слово. А от е, ця штука, да, для купальничка, поверх купальника подобається. Так, такі купальники вже показували. Показувалися. Фріда Кало. Так, це лівчик труси. Значить, верх сто дев'ятнадцять, низ Фріда Кало. Хто не знає, Фріда Кало – це така художниця. Блін, чи звідки ж вона? З Мексики, здається, з мексиканська художниця Фріда Кало. На зав'язках. Симпатичний. Друзі, окуляри в SiNSAY. В мене єдині є окуляри з SiNSAY, такі в рожевій, такій пластмасовій оправі. Дивіться, які стильні. Леопардовий принт, або ж ось такі червоні теж. Бордо навіть, да, бордові. Ну, це більше такі дівчачі, тому що я вдягала якесь воно, ну, не знаю, мені нічого тут не йшло, чесно кажучи. Вони недорогі. Є і в залізній такі, ну, типу, типу не залізна, а такі металева якась, можливо, оправка. двісті дев'ятнадцять ціни такі, наприклад, що тут ще? триста. Ну, в районі трьохсот гривень. А може навіть всі по двісті дев'ятнадцять, може я це видумала. триста гривень. Так, ось такі пояси. Пояси тріскаються буквально через два місяці, не годиться нікуди. Якість цих поясів. Ну, ось такий хіба що у вас не трісне. Хоча трісне, тут же ж ця еко, ну, замінник шкіри, да? сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять. Новинка — це ось такі сукні в SiNSAY. Сукня міді. Міді — це мається на увазі не в підлогу довжина, а там до середини ікри. чотириста п'ятдесят дев'ять.
Двойна така вона подвійна. Тут сітка йде, якась така підкладка. Ну, це матеріал такий, знаєте, слизький, і він поліс, поліестер. Коротше, вона не віскозна. Може бути, в принципі, на літо. Пару раз вдягти. До неї можна таку сумочку відразу ж, дивіться, йтиме. Сюди підібрати. Сукня в обтяжечку буде. Шорти, дивіться, з льону, молочний відтінок. Сумка коштує чотириста п'ятдесят дев'ять. Да, до речі, хтось мене питав про штори, про розмір, про розмір штор і про те, що я дуже теліпаю, коротше, цим телефоном. Буває таке, буває, тому що спеціально, наприклад, вип'ю там лиш зайвої кави чи капучино, і, а ще і пепсіколи, щоб не спати в обід. <laughs> І, звісно, руки трясуться, що я вам скажу. І я спішу, тому що іноді дуже часто буває тривога, не вспів щось ввімкнути камеру, і як уже треба виходити з магазину, тому коли спішу, да, я можу мотилять, як ви кажете, камерою. От як зараз я прийшлася, навіть нічого не зрозуміла, що я показувала. чотириста п'ятдесят дев'ять, гляньте, які жовтенькі, симпатичні, до речі. Такі, що це, блузи, да? Натуральна, натуральна тканина, що може бути краще на літо, на зав'язках, зараз це дуже в моді. Так, шорти, хтось сміявся з цих шорт. <laughs> Я не зрозуміла, мені вони дуже класні, я вам реально кажу, я такі носила б. Просто-просто. Я не люблю назбирувати гору речей, типу, ну, не знаю, джинси, джинси, футболка – це мій варіант. Якщо е, сюди поверх вдягти, на плечі вдягти сорочку, такі ж сорочки, як в SiNSAY, точно такого ж принту. І все. Чого ви смієтеся? <laughs> Це піжама стайл, дівчата, це дуже зараз модно. чотириста п'ятдесят дев'ять. Я хочу повернутися до суконь. Ось такі сукні, теж квітковий принт. Ну, це вже міні. Навіть не хочу міряти. Те, що я приміряла щойно в секонді, ну, порівняти не можна із сукнями із SiNSAY. Ну, ви ж самі бачили, які сукні в секонд-хенді шикардосні. І ціни такі ж, да, <laughs> ціни такі ж, як і в SiNSAY, але, але якість суперська просто. Ця йде зі знижкою триста дев'яносто дев'ять зараз. Така чорна в рожевих квітках. Це не пам'ятаю, що щось нове, мабуть, що така сукня леопардовий принт, ліхтарики, рукавчики. Тут просто йде якийсь такий широченький виріз заокруглений. Тут а, ось так цікаво зроблено на талії. Оп, завищена буде пасталія. І сукня йде подвійна. Дивіться, є підкладка чорна.
Такого плану. Ну, це все е, поліестер, і він такий жаркуватий, мені здається. О, а позаду сюрприз. Ось такий виріз на спині. Прямокутний. Такий маленький гудзичок. Ні, ну чого, непогано. Ну, задум непоганий. Задум непоганий. Вона не буде в обтяжку, да, там не треба нічого приховувати, там зайві, кіло, зайві кілограми, наприклад. Так, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Взуття сюди підійде чорне, я думаю, якісь чорні туфлі. Ну, це таке щось. Не знаю, мені не подобаються такі бабські, бабські наряди. Ось ці сукні теж симпатичні подобалися, але це вже таке більш осінь, весна. Так, не знаю, це може навіть теж новинка в SiNSAY. Сукня-майка з розрізом збоку. Ось розріз, гляньте, боже, це так зручно. Під, е, не буде жарко. Сіла, спокійно можна ногу на ногу закинути. Так, дивимося, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Чорно-біла, і це в нас тоненький трикотаж, сукня буде в облипочку. Непогана така. Мені подобається, що не поліестер. Ось така вона яскрава. Так, дивіться, яка суконька симпатична, з запахом. Це віскоза, думаю. На манекені ось так із шльопанами такими представлено. Шльопани такі бежеві, більше пудрові, да, ніж бежеві. Ну, схоже на віскозу, можна подивитися. Так, далі шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Вони прив'язали таку штуку, чокер, типу, да? Шнурок, точніше. Чорний з сердечком, ну класно, да. Такі блакитні квіти. Ось вона тут, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, я вже казала. Давайте подивимося, що це. Вона з запахом дуже зручна. О, чорні є теж шльопани з'явились. Віскоза тут лише вісімдесят сім відсотків і тринадцять віс, тринадцять віс, віс, господи, поліамід. тринадцять відсотків поліамід. Давайте я покажу, як це виглядає в магазині, тому що реально я хожу і, мабуть, дуже петляю телефоном. Сорочки непогані. Така сорочка, де можна... А, це спідниця, може, це джинси. Або з шортами теж класно. Сорочка, шорти, плетена сумка і шльопани. Все. І аутфіт на літо готовий. Або ж спідниця, або джинси.
Як вам така сукня? Мені сподобалась. Давайте подивимося сорочку. Так, я думаю, це бавовна, да. А, потім, що ще? п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ікс ель. Тут M, тут є, я думаю, від ікс ес до ікс ель. Розміри є. Ось такий фасончик. Дуже проста і в той же час вона елегантна така. На літо. Так, джинсові такі спідниці, сорок другий розмір, це, здається, це ікс ікс ель. триста вісімдесят дев'ять, навіть знижки. Зараз, до речі, шукайте в магазині ось цей значок вау. Вау, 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 це означає, що якась там йде знижка, знижена ціна на деякі, деякі позиції. Денім ось такий, гляньте, світло-блакитний, вона прям, ця темна, це світла, класна теж, розріз йде посередині. До речі, сьогодні ж бачила дівчину в такій спідниці, дуже класно вона її застилізувала. З якимись, по-моєму, були на ній типу кросівок, якісь адідаси і шкірянка по типу косухи. Непогано було. Так, тут зебра. От дивіться, от я сьогодні приміряла з, теж зебра принт в секонді сукню. Блін, яка вона ж класна, ну, порівняна. Це віскоза, але ж все одно. Якась вона пом'ята, ця віскоза, мені не подобається. І ще новинка, такі штани, штани льон, думаю. Ну, льон підмішаний, не чистий. чотириста п'ятдесят дев'ять. Такі штани, вони короткі, вони не будуть максі, такі, типу, до щиколотки. Така ж сукня, але біла, да, з чорними а, цими штуками, господи, як це називають. чотириста п'ятдесят дев'ять в, обли-, в обтяжку. Жилетки ось такі. Тканина поліестер жмакана, дивіться, спеціальна така. Іде жата. Гудзики класні. Жилеточка така. До цих навіть, да, штанів. Ну, до будь-чого, в принципі, до джинсової тієї ж спідниці. Шортики класні. Дуже подобається ця тканина. А, прикро, що, по-моєму, немає таких штанів саме з такої. Тут ідуть, так, це льон, немає, да, таких штанів. Ну, за-, зате є шорти, а що? На таких зав'язках. триста тридцять дев'ять гривень шорти на літо. Потім ось такі шорти ще на літо. Гляньте, і коричневі такі класні, віскоза. І ось такий відтінок світло-хакі. двісті шістдесят дев'ять. І сукню знову принт зебра. Ну, такий бабський якийсь, бабський варіант. Крій, бабський крій. Застарілий якийсь, нічого цікавого.
Не знаю, не показувала. Да, не показувала цих суконь, це новинка, гляньте, які теж сукня така прям ніжна, романтична. Мавка така лісова. Тут іде підюбник білий, ось такий. Поверх іде ця тканина прозора, така класна. Зав... Ще й троянда десь, дивіться, якась трояндочка йде, квіточка, нічого собі. Прям так хтось заморочився, художник, дизайнер SiNSAY. Ось при, причепили навіть, а що тільки одна? Надо було, треба було вже дві чіпляти. Трояндочка регулюється бретелі, кому цікаво. Ну, непогано. Принт подобається, такий ніжно, ніжно, ніжно рожева. Такий сарафан. На весну. Ну, не на випускний, звісно. Дивимося, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, це поліестер. Їх тут багато представлено зараз. Думаю, що це недавно тільки от їх завезли. L, M. Новинка спідниця ось така з запахом, чорна, в білий горошок. триста тридцять дев'ять гривень, гляньте, яка класна. Класна. Заплітається язик, треба випити пепсі-коли без цукру. Гляньте, яка класна спідничка з запахом. Я б таку носила. А що? Вона не супер-міні. Можна взяти ельку, вона буде дещо спущена на бедрах. А сюди колготки, якісь, якісь босоніжки, наприклад, на тоненький, маленьких, тоненькому маленькому каблучку, каблучкові. І все. І можна навіть ходити займатися танцями латиноамериканськими. Прекрасно, дивіться. Все. Чорний верх або біла, біла якась майка чи футболка біла. О, да, біла футболка, просто без принту, без нічого. Ця спідничка, це віскоза, між іншим, дуже класна така. триста тридцять дев'ять. І якісь чорні, можна на каблучку шляпани навіть. Або балетки. Коротше, кросівки. Зараз все змішалося. Ось ще такі спідниці цікаві.
Це такий він не молочний, ви бачите, да? Молочний ось, наприклад, такий бомбер молочний, а це більше світло-бежева в такий горошок. Плісе, така плісе. Класна теж. От мені подобається, чесно. Я, <coughs> я просто спідниць не ношу, а взагалі вона дуже така елегантна на літо. чотириста п'ятдесят дев'ять. І тут, що у нас тут? Да, є така, є такий підюбничок там. Гарно. Якийсь бежевий теж верх може бути, чи чорний.
Так, outfit casual на літо.
Ви навіть не помітите, це такий відтінок, коротше, пастельний від а, фісташкового. Блідо, блідо, блідо пастельний, м'ятний. Дуже класний. Давайте назвемо відтінок мохіто. Придумаємо. Це майка, майка топ вкорочена, і до неї можна ось такі шортики взяти. Гляньте, як хорошо буде. Хороше. п'ятсот дев'яносто дев'ять, це бермуди, думаю, модель. Позаду резинка, кишені, дуже зручно, резинка розтягується. Або чорні просто шорти сюди, білі джинси підійдуть. Ось ці, до речі, хороші джинсики, ті, що я приміряла. Я приміряла в світло-сірому відтінкові, а це білі джогери на завісті, дуже зручні на літо саме.
Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал. Обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. А також пишіть, що ви... До речі, ці шорти, з яких <laughs> дехто сміявся. А також пишіть, що б ви хотіли, щоб я приміряла, можливо, в магазині SiNSAY.
Багато хто з вас любить влоги із секонд-хенду. Вчора я виклала суперролик із приміркою із секонд-хенду Humana. Обов'язково переходьте на канал, переходьте на відео секонд-хенд, влог з примірочної.